Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати дуже ошатні та оригінальні гарбузові вареники. Посипаємо шкварками. Золотаві вареники готові і будемо від душі їх смакувати. У вареникові начинки багато, тісто тоненьке. Такі вареники можна смакувати із сметаною. Ось такі гарбузові вареники, ніжні, ароматні, справжній смак осені. Готуйте з любов'ю. Осінь — час гарбуза, тож не гайте часу, вареники чекають. Аромат, тепло і трішки магії. Усе в одній тарілці. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і готуйте разом.